Востаннє маріупольці святкували День міста вдома у 21-му році з концертами, ярмарками, українськими прапорами. Натомість сьогодні спогади і боротьба за правду. Після блокади, масових убивств і знищення маріупольці вимагають міжнародного визнання трагедії, покарання для винних і допомоги тим, хто втратив свій дім.
Так от, детально про ситуацію в місті зараз будемо говорити з нашим колегою Миколою Осиченком, який очолював маріупольське телебачення з 19 до 23 року. Зараз він з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго раночку.
Дивіться, картинку Маріуполя росіяни зараз показують помпезно, тому що там відбудова міста, алеї, вулиці, навіть житлові квартали, Невський, от ми говорили про нього. На перший погляд все виглядає, ну, язик не повертається, але вони подають як гарно, знаєте. Але коли відводиш погляд від першого плану, то бачиш цю новизну на фоні стертих з лиця будинків і тисячі знищених життів.
Так.
Скажіть, будь ласка, як зараз насправді живе Маріуполь?
Насправді, саме зараз, я думаю, до них почало доходити, да, що нічого вже не буде.
Угу.
Тому що ось цей Невський, да, ну він є, але на ньому вже падають балкони, тобто вони самі про це пишуть. На цьому Невському дуже багато квартир не заселені.
Угу.
На той же час дуже багато людей у місті, їм ніде жити вже 3,5 роки.
Ай-яй.
Така штука, да? І цей Невський, він на отшибі, ну тобто він не у місті, він майже за містом.
Ага.
А у самому місті є щось нове, але така штука, що всі нові будівлі, які будуються у місті, вони всі для продажу іпотечного житла.
На виїзді десь.
А купують це житло здебільшого росіяни. Ось така штука.
Тобто людям, які втратили житло, ніяким чином не компенсують, і те житло, яке будується, їм навіть не пропонують.
Дивись, те, яке будується, їм пропонують, вони його можуть купити, але в них немає коштиків,
А, купити.
Ага.
тому що немає роботи. А як їм компенсують, це така цікава штука. Справа в тому, що дуже багато безхозного майна, як то вони кажуть, яке вони націоналізували. Тобто це житло тих людей, які виїхали або яких було вбито в 22-му році.
Угу.
І зараз з кінця літа цього року почали потроху видавати це віджате житло людям, яким ніде жити. Тобто люди навіть спочатку там посперечалися, а як ми можемо жити, це ж не наше. Але така штука, ну давайте будемо чесними, да? Коли тобі, твоїм дітям ніде жити 3,5 роки в рідному місті, ну вже, мабуть, мораль відходить на задній план.
Так, звісно.
Тому люди заселяються.
Угу. Скажіть, яка наразі ситуація в місті з водопостачанням? Звідки от мешканці Маріуполя беруть воду?
Мешканці міста, значить, там вода є. Вже 3,5 роки була з резервного водосховища Старокримського, але ж ключове тут резервного. Тобто то було на тиждень, два, три, ну місяць максимум. За 3,5 роки вони його вичерпали. Тобто там води вже майже немає. І така штука, що більше її там взяти ніде. Тому, коли ви кажете, що дуже скоро Маріуполь буде як Донецьк, а там вже так. А там вже по місту ставлять ось ці сині діжки, в яких є вода, але всі питають, всі мешканці окупованої Донеччини питають, знаючи заздалегідь відповідь, звідки беруть воду, щоб наповнювати ті діжки. А її беруть з шахт, а це жах.
Угу.
Тобто вже з водою дуже-дуже погано.
Це ж отрута.
Вода не доходить вище другого поверху, якщо там вона навіть є один раз на 2-3 дні. І я тобі скажу, що зважаючи на те, що зараз вже в нас йде похолодання, самий великий жах – це опалювальний сезон, якого дуже може не бути.
Так. А скажіть, а як от я чув, що через відсутність нормальних комунікацій багато хто просто змушений їхати, і деякі навіть орендують квартири в Росії чи в Таганрозі, щоб якось просто пережити зиму. Це правда?
Тобто вони влітку в Маріуполі, а потім їдуть в Ростов, Таганрог і інші вже міста на території Російської Федерації, щоб перезимувати.
Так.
Це що, правда?
Саме так, це як качки летять на зиму. Да? Тобто вже люди, в яких є коштики, вони орендують житло в Ростові, Таганрозі, тощо, там, де є вода і там, де точно буде опалення.
Угу.
Ну, не факт, що точно, тому що блекаути там теж будуть, якщо вони будуть в нас. Але ж люди з коштами, вони їдуть на Росію на 3-4 місяці. Але давайте з вами, колеги, змоделюємо. Да? Тобто ти вивіз свою родину з Донецька, з Маріка, де нічого немає, немає роботи, води, опалення тощо. Ти їх вивіз, ну, в начебто таку собі на кшталт цивілізацію. 3 місяці ви живете, коли ви можете митися кожного дня, коли ви можете, вибачте, змити унітаз кожного разу, коли ви там щось робите.
Угу.
А потім через 3 місяці ти кажеш своїй дружині, діткам, ну все, їдемо додому.
Назад.
І вони не захочуть їхати, тому що ну там немає життя.
Так.
Да? Тому я думаю, що ті люди, які поїхали або поїдуть зараз на 3-4 місяці, ну, здебільшого вони лишаться на території Росії, тому що за ці 3-4 місяці система ЖКГ Донеччини окупованої, вона буде в повній, ну, тій дупі.
То це вже надовше. Так.
Угу.
Ще мене таке цікавить питання демографічного характеру. Я десь читав, що наразі серед мешканців Маріуполя мало не 70% це приїжджі, причому з достатньо депресивних районів Російської Федерації, що місцевих маріупольців там все менше, менше і менше. Наскільки це правдива інформація?
Ну, мабуть, місцевих не те, щоб менше, їх скільки було, плюс-мінус стільки і є. Да? На момент там кінця 22-го року їх там було десь біля 120 тисяч, тобто саме місцевих, які з багатьох чинників були вимушені лишитися в окупації.
Угу.
Дуже мала частина цих людей дійсно там любить Путіна та ця вся штука. Але з 22-го року в місто почали їхати гастарбайтери масовано, тому що Росія вирішувала міграційну проблему за рахунок Маріуполя, тому що гастарбайтерам платили набагато більші кошти на будівництвах там тощо. І вони їхали туди зі своїми дружинами, дітьми, бабусями, дідусями, віслючками, тобто всіма. І вони наразі там асимілізувалися. І що саме страшне, вони закривають там свій гештальт багаторічний, тому що до них на території Росії відносилися як до людей другого гатунку.
Угу.
Вони теж саме роблять в Маріуполі, відносячись так до місцевих.
Угу.
Місцевим дівчаткам, я вам скажу, ось ці братські Росії республіки, вони не дають проходу ніде. Тобто не те, що там жінкам, дівчаткам, бабусям, тому що ну ось такі люди.
Боже, Боже.
Боже жах.
Далі їдуть родини військових, тому що ну окупантів туди переводять, і вони теж везуть туди всіх.
Зрозуміло.
Угу.
Далі туди переїхала трошечки донечан з 22-го року. Чому?
Бо там ситуація трохи краще, так.
Тому що в Донецьку води не стало з 22-го року. Марік там 3 роки якось вичерпував цей резерв, щоб начебто була вода. Ось такий
Зрозуміло.
Зрозуміло, пане Миколо.
склад. І їдуть, як ви вірно кажете, мешканці депресивних міст, містечок Росії, тому що вони бачать телевізор, а там їм кажуть, що Маріуполь – це тиловий курортний город, погнали. І саме там, саме у Маріуполі,
Зрозуміло, пане Микола. Угу.
Ну, це жах. Це жах.
Так, дякуємо вам.
Дякую.
саме...
Угу. На жаль, ми мусимо прощатись.
Ладно, окей.
Тим не менше, ми хочемо вам подякувати за те, що долучилися до нас. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був президент Маріупольського телебачення 19-23 років Микола ОСИЧЕНКО. Дякуємо вам.